Генпрокуратура оголосила про підозру шістьом бійцям правого сектору через події в Мукачеві. Про це слідчий прокуратури сповістив членів парламентської комісії, що розслідує стрілянину на Закарпатті. Чомусь плутався, скільки саме бійців правого сектору втрапили під підозру.
Установлены пятеро, шестеро лиц, принимавших участие со стороны бойцов добровольческого корпуса «Правый сектор». Этим лицам, четверым из них на текущий, шестерым из них на текущий момент оглашено подозрение.
Ще один боєць правого сектору загинув серед стрілянини і ще двох шукають, додав слідчий.
И прокурор, найкраща Генеральна прокуратура, і постановити і поновити.
А от представник С Б У, що теж прийшов до нардепів, сповістив про завершення справи щодо сімсотметрового тунелю, який прокопали контрабандисти між Україною і Словаччиною. Мовляв, винні аж троє.
Это есть крест на доверие к правоохранительной судебной системе.
Депутати обурились.
Туннель длиной семьсот или восемьсот метров не могли выкопать три человека. Значит, я предлагаю комиссии поставить на голосование вопрос о обращении генеральному прокурору по проверке э, данного дела, о том, какое количество людей э, было, будем прямо говорить, отмазано от этого дела, кто это был.